Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. В попередньому короткому відео я запитала пораду, якими кольорами вишити п'ять фрагментів. Перший, п'ятий, третій чи четвертий, не знаю, вишито. Сьогодні я вишиваю ось оцей. Взяла такий зелений, трав'янистий, темно насичений колір. Тут його не, не видно, як воно виглядає. І почала вишивати. Щось не сильно мені подобається, якесь таке трошки тьмяненьке виходить. Тому що цей коричневий такий темно-темно-темно-гірчичний якийсь, і цей так темний, зелений. О, дружбан прийшов. І як я без цього дружбана би обійшлася би в своїй вишивці. Катуточка сидить мирно. Він старий, розумний, він лазить у мене по колінах, але не так, як з претензіями, як Серега. Все, а тут, каже, ще й бурячки посію. Головне те, що якби ще не зачіпляв мені тканину і не витягував нитки з вишивки. А так, щось мені не сподобалося і мені захотілося його випороти. Захотілося, то захотілося. До речі, ще раз порада, не беріть довгу нитку. І вишивати незручно, і випорювати. Але потім взяла і передумала. І почала знову, навіть не почала, а продовжила вишивати оцим темно-зелено-трав'янистим. Моя вишивка, що хочу, то й роблю. Правда? Ви погоджуєтесь зі мною чи ні? І от е, вишиваю і думаю, е, я то взяла зелений колір, беру його зараз чисто симетрично, е, зроблю по чотирьом кутам. Ну, колір не передається отак, як зараз дивитися. А по факту я би сказала би, що навіть і досить таки непогано. І поки я вишиваю, розмовляла зі своєю знайомою, яка мені допомагала на початках з Ютубом, ну і зараз допомагає порадами про слово безплатно чи безкоштовно. Зачепилася з нею щось за оплату якихось послуг, щось таке. І вона сказала, що в неї там на роботі чи з ким вона спілкується, багато людей, які це критикують, наприклад, її деякі вислови. Але ось слово безоплатно, не росіянизм, да? Я б сказала, не русизм. Це нормальне українське слово. Є платні послуги, є безплатні послуги.
Справді, слово «безплатний» є в українській мові. Так говорить про те, що не потребує оплати те, що коштує нуль грошових одиниць. Тобто, якщо я надаю вам послуг і не беру за неї оплату, то вона безплатна. Підтвердження знаходимо в творах художніх української літератури минулого і позаминулого століття. І скрізь написано «безплатно». Вибираю нитки для оцих гострячків, вершинок. І вибрала, до речі, у мене цього разу дуже вибір такий. О, до, а, а ще, до речі, е, а чому не безоплатний, я з нею ну, не щепилася, а обсуждала. І виявляється, що слово «безплатне» утворене префіксальним способом, префікс «без», плюс слово «платний», який дається на, надається за плату. Тобто спосіб творення такий самий, як у слів безцінний, безвідмовний, безкорисний. Ох, як гарно! Серега мішає, не дає. І почалася повітряна тривога. І ми з котами переїхали на перший поверх. Е, ви знаєте, от таке враження,
М.
це мама запитує.
Закрита це як? Червона? Ну, ну бо балістика, чи саме ракети.
Мамі вісімдесят три роки.
Вся Україна чи тільки е, схід е, і південь? Угу.
Мама має смартфона і веде активний спосіб життя в Тіктоці, в Ютубі і інших мережах. Ну, а безкоштовний. Це теж українське слово, яке означає те, що не має вартості, не потребує коштів. Безкоштовний походить від прикметника коштовний, який має значення цінний. Безкоштовний в своєму сенсі наближається до поняття безцінний, той, що не має ціни, або його вартість складно порахувати в матеріальних величинах. Безкоштовно – це повітря, безкоштовно – це вода. Безкоштовно те, що не можна оцінити. Оце в моєму розумінні безкоштовно.
І я погоджуюся з пані Анією. Ну, тож яке слово правильно? Правильно обидва. Тільки коли ми плануємо їх вжити, маємо розуміти відтінки їх значення і використовувати те, яке найбільше підходить у контексті. Ну, і це ще не все. Українська мова дуже багата і різноманітна. Має багато синонімів, і в розмовному стилі слово «безплатно» і «безкоштовно» можна замінити синонімами даром, задарма, дурно, задурно, затак, за спасибі, на дурняк. Мені слово на дурняк, до речі, не подобається. І кожне слово потрібно вживати в правильному контексті, щоб вас правильно зрозуміли. Ну от, всі вершечки вишила. Тепер вибираю, чим е, ось цих чотири чотирикутничка вишити. І щось у мене якась така пастельна палітра виходить. Але нічого мені не подобається. А творчий процес, він такий творчий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кольорів. І не одне не лягає на душу. Яскраве? Може, яскраве, але ні. Жовте. Жовте вже поруч є. Ні. Да, блакитненьке хотілося б туди до того, але у мене дикий вибір. І я вибрала, уявіть собі, блакитне. Часом я вишиваю і сама собі дивуюся е, тим кольорам, які я підбираю під той чи інший візерунок. Цікаво. М-м, радість. О. Все-таки мені кажуть іти спати.
Мам, по-моєму, вже відбій тривоги. Подивися, будь ласка.
Мені здається, що цей блакитний сюди підходить.
Ну, подивися ще раз.
Як ви вважаєте?
А ти подивися. Ні, мама, тривога закінчилась, я тут спати не буду.
І я закінчую вишивати цей фрагмент. Даже не сподівалася, що він такий вийде. Звичайно, трошечки геометричний, квадратно-гніздовий, але що вишило, те вишило. І що маємо, те маємо. А далі попереду у нас багато ще є часу і місця. Я маю вам що показати.